Доброго дня! Хотіла вам подякувати, що ви мене лайкаєте, що ви дивитеся мої кружечки, що ми із Слова Божого я викладаю постійно, бо того, що там, де мене Бог, сам Господь Бог мене привів у Слово Боже і дав мене в руки наставниці Надії, і дав мені пастиря, це Салтаненко. Слава Богу, він мені теж, як се каже, допомагає, молиться, і не лише так, то плюс многим чим допомагає. Просто у нас в Слові Божому ми ся много навчаємо. Раніше я була зла, я була ну, погана людина, бо того, що, судя по тому, яка я стала і яка я була, то небо і земля. Того, що там я раніше агресивною була, огризалася. Я й тепер, в принципі, в даний час іще агресія в мені стоїть, але Бог це все очищає за той час, поки мене Бог очищає, Дух Святий, бо того, що Бог дає Духа Святого, і Дух Святий у мені, якщо мене щось болить, якщо в мене якась проблема появилася, то я моментально прошу Господа, і Господь за секунду оце все обезболює на мені, бо того, що Бог живий у Слові Божому, того, що я теж раніше просила Господа, Бог слухав, но мовчав, того, що неправильне служіння, неправильно служила Господу, неправильно вчила Слово Боже, ну, много чого неправильно. Сам Бог, як мене віддав в ці руки, і от тепер я учуся в Слові Божому, я слухаю уроки, я тепер не маю час на покупки, на создательство по всяких глупостей, бо то, що сам телефон ваш, він ваш помічник в роботі, а ми люди, так як я раніше, я в телефоні ся бавила, я сиділа в Тіктоку, я роздивлялася, я лайкала, не знаю, якого смисла, і оцо, ну, там много-много чого розказує пастир, там стільки результатів, що там не маєш час відхилитися на мінутку, на дві. Я ліпше молитися буду за людей, яких зі мною знаходяться, які мене знають. Тому що не мені судити людей, не мені судити окружаючих. Так само, як тепер йде війна, біда у світі, що дуже тяжко, люди дуже, дуже погано відносяться до Бога, бо того